Голова постійного представництва України при Організації Об'єднаних Націй Юрій Сергєєв поінформував Раду безпеки ООН про наявність російських військ на території України.
Begin to accept Russia's behavior as an unfortunate but inevitable.
За словами посла, на Донбасі зараз знаходиться понад вісім тисяч російських військових.
Intensify their attacks and shellings after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation, including in the form of the Russian so-called human.
Про це він сказав під час чергового засідання Радбезу ООН в Нью-Йорку. Що робить в районі населених пунктів Георгіївка і Кумачова батальйон сімдесят шостої повітряно-штурмової дивізії з Пскова? Що робить в районі населених пунктів Перемога і Григорівка батальйон у кількості чотирьохсот-п'ятисот чоловік окремої повітряної штурмової бригади з Ульяновська, сказав Сергєєв, звернувшись до посла Росії в ООН Віталія Чуркіна.
These plans Russia has signed and broken. If Russia is serious
Що роблять в районі населеного пункту Старобешева батальйони сімдесят шостої окремої моторизованої бригади з Майкопа і сорок дев'ятої Ставрополя, продовжив Сергєєв. Крім того, представник України акцентував увагу на розташуванні російських армійських підрозділів на Донбасі з Волгограда, Калінінграда, Костроми, Шилова, Юрги, Алейська, Гузиноозерська, Печеніги, Спутника, Новоросійська, Тули, Норофоминиська та інших пунктів.
And the attention of the Security Council to the fact that the illegal armed groups intensify their attacks and shellings
В цілому більше восьми тисяч. Вони там всі у відпустках, як ми неодноразово чули з пояснень російської сторони.
after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation, including
Їх родини про це знають, зазначив Сергєєв.
confiscation. In Crimea, Russia continues to train, equip
Український посол також задався питанням, що ж це, якщо не агресія?
the enlargement of Russian.
Практично рік тому, у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація пішла на маніпуляцію основними принципами ООН, а саме правом на самовизначення і правом на захист для того, щоб створити фіктивний юридичний привід для вторгнення в Україну. В результаті цього Російська Федерація окупувала та анексувала частину суверенної території України, Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Рано чи пізно Москва повинна буде постати у суді за злочини та за агресію проти України,
Russia's behavior as an unfortunate but inevitable reality.
Again, the attention of the Security Council to the fact that the illegal armed groups intensify their attacks and shellings after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation.
висловив впевненість український посол. Він наголосив, що Росія до сих пір продовжує проводити військову агресію в Донецькій та Луганській областях шляхом відправки військових підрозділів та постачання важкого озброєння місцевим групам терористів, а також готувати та фінансувати найманців для підтримання агресії.